Вітаю! Сьогодні буде експрес-відео для вашої пам'ятки, щоб ви швидко зорієнтувалися, як зробити заварну основу, на основі якої я роблю дуже багато кремів. Що нам потрібно? вісімдесят грамів жовтків. Сюди ми додаємо сто двадцять грамів цукру. Все це трошечки підбиваємо. Можна міксером збити, але я не буду цього робити, воно все одно тут не важливо. Все, перемішали. Сюди ми додаємо двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю і двадцять п'ять грамів борошна, пшеничного борошна. Все це ми змішуємо. Змішали. Тепер в ковшику в мене п'ятсот мілілітрів молока, і я трошечки молока віділью сюди, щоб його розжижити, наш крем. Молочко ми доводимо до кипіння. Це все ми перемішали. Вмикаємо плиту. Як тільки молоко закипить, ми вливаємо е, нашу суміш в молочко. Наше молочко закипіло. Тепер сюди я вливаю нашу суміш. Попередньо зараз ще підмішаю її трошечки. Так, це я вінчик уберу. Перемішаю одразу, щоб не пристало. Довигрібаю все, щоб у нас нічого не пропадало. І тепер ми варимо наш крем до е, температури вісімдесят два градуса. А, ну, можна на глаз, це до кипіння, воно не, е, ви побачите, воно буде таким е, відразу густе стан, е, ставати. Ой. сімдесят дев'ять, вісімдесят два. Все, воно фактично готове. Нам потрібно, щоб яйця заварилися. Воно навіть вже булькає, бачите? Все. Наш крем готовий. Тепер ми його пересипаємо в миску.
Закриваємо плівкою в контакт до повного охолодження, і наш крем готовий. І з ним ми можемо робити будь-що, додавати маскарпоне, вершки, згущенку, сметану, боже, тут, тут, нутеллу. Що вам в голову прийде, ви можете змішувати, і це буде просто нереальний смак. Все, на сьогодні все. Користуйтеся. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!